Друкувати еквіваленти кісток, суглобів, шкіри, рогівки ока, хрящів можуть тепер науковці разом зі студентами у Харківському національному університеті імені Каразіна. Там з'явився єдиний у Східній Європі біопринтер. У виші тепер мріють про створення університетської клініки, адже такі надсучасні технології дають змогу, наприклад, вирощувати клітини міокарда та допомагати тим, хто переніс інфаркт. Або надрукувати на цьому принтері ракову клітину чи пухлину і виконувати вже на такому штучному матеріалі дослідження та шукати ліки від недуги. Марія Малєвська побувала в цій лабораторії, твердить, що бачила майбутнє.
Це стерильне приміщення, яке знаходиться під постійним тиском очищеного повітря.
Ця навчально-наукова лабораторія розташована у підвальному поверсі університету. Тут мають змогу навчатися студенти кількох факультетів – біологи, хіміки, медики, фізтех.
Це блок подачі очищеного повітря, який буде, ну, по-перше, подавати стерильне повітря вам, щоб ви дихали, а очищене, а по-друге, буде фільтрувати все, що ви видихаєте. Бо головна мета нашого захисту – це не захистити нас, це захистити продукт. Заходьте, будь ласка.
І ось на перетині кількох наук – медицини, хімії, біології, фізики – в умовах повної стерильності у підземеллі університету твориться майбутнє.
Ну, до речі, еквівалент шкіри – це не дуже складний конструкт. Він вимагає, звісно, там певної уваги, але це десь приблизно 14-17 діб. Але є й більш складні структури, наприклад, ну, там, еквіваленти судин, це може зайняти там десь 20-30 діб. На кожній умовній поличці цього флакону, трохи нахилю, росте моношар клітин, тобто шар клітин завтовшки в одну клітину.
Це в інкубаторі те, що науковці називають клітинними фабриками. Тут клітини розмножуються. Поряд обладнання для кріоконсервації клітин. А цей прилад для перевірки, чи якісні вийшли клітини і чи можна їх використовувати.
Якщо у нас у суспензії є, наприклад, там 1 мільйон 259 тисяч одна клітина, він кожну клітину з цього мільйона проаналізує і видасть нам результат.
Замінити імплантами пошкоджену кістку, суглоб, роговицю ока, обпечену шкіру. Для України такі передові технології нині вкрай важливі.
Оце так виглядає біопринтер.
Це біопринтер швейцарського виробника Regenew. Особливості, в принципі, будь-якого біопринтеру – це те, що у світі не існує двох однакових моделей.
Таких біопринтерів у світі У Східній Європі цей єдиний. Це обладнання, яке дозволяє, наприклад, у промислових масштабах створювати штучну шкіру для трансплантації або штучні кістки.
Оце кістка.
Пористий матеріал, який придатний для заміщення, в принципі, великих дефектів.
Олексій Міщенко, який вчиться тут на магістратурі, одночасно працює лаборантом у Харкові в Інституті кріобіології та кріомедицини, досліджує саме створення кісток.
Ми отримали еквівалент кістки з штучного матеріалу і стовбурових клітин, які далі були диференційовані, і після цього вживили його кролику.
Ну, ми можемо, в принципі, завантажити протокол, вже створений.
Тобто ви спочатку принтеру даєте завдання ось тут, на пункті керування, правильно я розумію?
Так. Так. Ми спочатку формуємо тривимірну модель.
О, почав рухатися.
Керівник лабораторії «Каразін Біомед», завкафедри біохімії Юрій Кот демонструє процес друку шкіри. Використовують науковці тут спеціальні біочорнила, сертифіковані препарати або можуть створити свої експериментальні.
Да, ну ось, наприклад, це суспензія клітин
Оце що таке?
Коштує такий біопринтер понад 20 мільйонів гривень. Це був спільний проєкт Міносвіти та Світового банку.
Такий собі сталий розвиток був, було все спокійно, ми нікуди не поспішали. І наука розвивалася і так далі. А початок повномасштабного вторгнення, він нас спонукав просто швидше працювати, швидше жити, можливо, і досягти якихось результатів.
з фоточутливими реагентами.
Сьогодні Юрій Кот зі студентами та колегами зосереджені здебільшого на створенні штучної шкіри. До них уже звертаються медичні заклади з пропозиціями про співпрацю. І українські, і європейські. Нещодавно тут підписали меморандум із французьким інститутом біоінженерії.
Це відновлення стінки сечового міхура після резорбції. А якщо у людини рак сечового міхура, то проводять резорбцію, вирізають, умовно кажучи, шматок просто стінки, і далі треба чимось замістити. І, в принципі, над цим ми будемо працювати.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.